Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Ес бе у підірвали Кримський міст під водою. На Рівненщині працівники Те Це Ка отримали підозри за насильницьку мобілізацію. Пожежа на моторному заводі в Ер Еф. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» третього червня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. У Володимирській громаді встановили ім'я загиблого захисника, якого понад півроку вважали зниклим безвісті. За результатами Де Ен Ка-експертизи ідентифікували сорокачотирирічного солдата Сергія Козолупа. Він загинув двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час бойових дій у Донецькій області, захищаючи незалежність України. Про це повідомив міський голова Ігор Пальонка. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним загиблого героя. Честь та шана воїну. У Луцьку прямісінько в центрі міста жінку збила машина. Аварія трапилася третього червня на проспекті Волі. За попередньою інформацією, потерпіла переходила дорогу пішохідним переходом, як раптом опинилася під колесами автомобіля.
Потерпілим є жінка, особа старшого віку. На даний час остання доставлена в медичну установу, де проходить обстеження. На місці події здійснюються слідчі дії, проводиться фіксація даної дорожньо-транспортної ситуації та в подальшому буде надана юридично-правова оцінка даній події.
Поки правоохоронці з'ясовують причини аварії, очевидці припускають, що, ймовірно, водій міг не встигнути загальмувати, тому і влетів у жінку. Тим часом сам керманич будь-що коментувати відмовився.
Винуватий не знаємо, а учасник ось.
Учасник, можливо, ви щось прокоментуєте, як це сталося?
Відомо, що потерпілу жінку госпіталізували до лікарні. Як розповіли телеканалу «Конкурент ТВ» медики, в результаті аварії вона отримала травми голови.
Там постраждала жінка шістдесяти дев'яти років. З підозрою на закриту черепно-мозгову травму і струс головного мозку доставлена в лікарню.
Відтак потерпіла перебуває під наглядом лікарів. Тепер її життю нічого не загрожує. Тим часом усі обставини Де Те Пе з'ясовують правоохоронці. У Луцьку за день третього червня сталося ще дві Де Те Пе. Перша аварія трапилась на вулиці Ковельській. Автомобіль врізався у стовп. Про стан водія наразі нічого не відомо. Ще одна Де Те Пе сталася на вулиці Відродження. Там зіткнулося три автомобілі. Поліцейські встановлюють усі обставини автопригод. Порушив Пе Де Ер і не виконав вимоги про зупинку. Такого водія патрульні поліцейські виявили на проспекті Відродження в Луцьку. Інспектори виявили автомобіль «Пежо», водій якого порушив вимогу дорожнього знака на території лікарні. Поліцейські увімкнули проблискові маячки, однак керманич проігнорував, натомість збільшив швидкість, намагаючись втекти. Згодом водій покинув авто на одній із вулиць міста та спробував утекти пішки. Втім, його затримали і склали адмінпротоколи.
Поблизу одного із сіл Турійської селищної ради троє мешканців Ковельського району за допомогою безпілотника мали намір перемістити партію цигарок до Польщі. Одначе їх планам завадили правоохоронці. За місцем їх проживання провели обшук. У зловмисників вилучили безпілотник, катапульту та гуму для запуску Б П Л А, ноутбук для керування дронів, а також сигарети без акцизних марок. Лучанин побив знайомого до смерті, його визнали винним. Як повідомили у прокуратурі Волині, над ранок восьмого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року нетверезий чоловік під час конфлікту із так само нетверезим однолітком побив його. Від отриманих травм знайомий помер. Суд визнав лучанина винним. Окрім цього, з нього на користь дружини померлого буде стягнуто п'ятсот тисяч гривень моральної шкоди. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на третє червня росіяни завдали ударів по мирних регіонах України. Про це інформують у Де Ес Ен Ес. Так під атакою опинилася Одеса. Внаслідок нічного терору у кількох частинах міста спалахнули пожежі. Наймасштабніша виникла у складських приміщеннях з їжею. Також у приватному секторі загорілося дві автівки. За попередньою інформацією рятувальників, постраждало четверо людей. Також цієї ночі російські Б П Л А атакували Чернігівщину. Внаслідок падіння уламків сталося кілька пожеж. Постраждали люди, пошкоджено житлові, виробничі будівлі та автомобілі. В господарчому секторі згоріло будинок, господарча споруда, гараж і три авто. Одна людина травмована, пошкоджено ще чотири автомобілі та близько восьми будівель. Під ворожим обстрілом опинилася і Харківщина. Внаслідок атак російських дронів сталася пожежа на території поштового терміналу. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Також ворог вдарив по автівках в центрі Сум. На місці влучання вщент згоріло два автомобіля. Інші наслідки атаки та тип зброї встановлюються. Наразі відомо про трьох загиблих в Сумах і шістнадцять поранених, повідомляють в Де Ес Ен Ес області. Українські сили підірвали Кримський міст. Про це повідомляє Ес Бе У. Завдяки новій унікальній спецоперації вдалося вразити Кримський міст. Цього разу під водою. До слова, це вже втретє, коли на цьому мосту лунають вибухи. Зазначають, що операція тривала кілька місяців. Агенти Ес Бе У замінували опори цього незаконного об'єкта і третього червня без жодних жертв серед цивільного населення у четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Фактично, міст перебуває в аварійному стані. До слова, вранці пропагандисти повідомляли, що рух Кримським мостом перекрито. Втім, жодних причин, чому ж так, не повідомляють.
Ес Бе У затримала в Харкові агента Еф Ес Бе. Ним виявився мобілізований нацгвардієць, який служив командиром взводу у штурмовій бригаді. Як повідомили у відставці, зрадник передавав ворогу координати штабів, навчальних цехів, де ж сам ж проходив службу. Додатково він мав здати списки офіцерів. Після зливу даних Еф Ес Бе планувало вивести його до Ер Еф через фронт. Зрадника викрили та повідомили про підозру у державній зраді. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Працівники Те Це Ка на Рівненщині примусово мобілізували місцевого мешканця та ще й побили його. Тепер вони отримали підозру від Де Бе Ер.
двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час проведення мобілізаційних заходів у селі Іваннє Дубенського району працівники Те Це Ка та Ес Пе помітили чоловіка на велосипеді. Вони застосували до нього сльозогінний газ та насильно затягнули до службового автомобіля. У момент інциденту потерпілий мав при собі сигнальний пістолет, з якого здійснив постріл у повітря, щоб покликати на допомогу. За це двоє військовослужбовців вирішили покарати його і завдали численних ударів у різні частини тіла та голови, коли він уже лежав на землі. Внаслідок цього чоловік отримав легкі тілесні ушкодження.
При цьому, за даними відомства, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році його визнали непридатним до військової служби. Проте ці дані до уваги не взялися. Тож наразі чоловік мобілізований. Офіцеру та двом військовим оголосили підозру за незаконному позбавленні волі та катуванні чоловіка, за що їм загрожує до шести років ув'язнення. Правоохоронця з Вінницької області затримали за спробу переправи ухилянта через кордон на надувному матрасі. За чотири тисячі доларів США він обіцяв організувати нелегальний переплив з Дністра до Молдови поза офіційними пунктами пропуску. Чоловіка затримали під час передачі грошей. За попередніми даними, правоохоронець міг мати спільників, які систематично допомагали вивозити військовослужбовців за кордон. Затриманому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Тепер до новин світу. У Туреччині стався землетрус магнітудою п'ять і дев'ять бала в акваторії Егейського моря. Про це повідомляє міністр внутрішніх справ Туреччини. За попередніми даними, люди у місті Мармаріс відчули сильні поштовхи і навіть вистрибували з вікон багатоповерхівок. Як відомо, загинула чотирнадцятирічна дівчинка, ще щонайменше шістдесят дев'ять людей постраждали. Руйнувань у житлових будинках попередньо немає. Вибух і пожежа сталися в Заволзькому моторному заводі в Нижегородській області Ер Еф. За попередньою інформацією, другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року сталося загорання фури в цеху з хімічною речовиною. Попередньо один працівник отримав опіки десяти відсотків. Заволзький моторний завод – це російський завод з виробництва автомобільних бензинових та дизельних двигунів.
Ну, якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.